Як брехня про вигадану смерть призвела до реальних смертей. Мільйони росіян повірили цим словам.
Мальчика на доске объявления распяли. Это я лично своими глазами видела.
Тоді Галина Пишняк в ефірі Першого каналу смакувала кожну деталь цієї вигадки.
На площади собрали женщин, вообще-то потому что мужиков больше нету. Женщин, девушек, стариков вот этих и все. И это называется показательная казнь. Взяли ребенка трех лет, мальчика маленького, в трусиках, футболке, как Иисуса, на доску объявления прибили. Один прибивал, двое держали.
Ці слова влітку дві тисячі чотирнадцятого мобілізували тисячі росіян на справжню війну. Хоча пізніше інші журналісти опитали жителів Слов'янська, хто бачив розіп'ятого хлопчика.
Такого не слышали и вряд ли так и было. Если бы было, так то уже весь бы город знал.
Да, я
У місті, де нібито сталася показова страта трирічної дитини, ніхто нічого не бачив, жодних доказів цьому немає. Але російським телеглядачам було все одно, вони вже повірили і готувалися до масштабної війни. Тоді Ксенія Собчак порушила питання про цю брехню особисто перед Путіним.
Федеральные каналы специально э, сеют и разжигают ненависть внутри российского общества. Ну, например, один сюжет о распятом мальчике из Славянска, показанный по Первому федеральному каналу, где у государства есть блокирующий пакет. Вот этот сюжет был признан и доказан уже, что это была ложь, но никто за этот сюжет не извинился.
Відповіді від Путіна не було. Перший канал так і не вибачився за фейк. Єдиним, так би мовити, виправданням стала заява ведучої Іради Зейналової, що нібито у жінки не витримала психіка через обстріли.
Жизнь оказалась страшнее фантазии. Если болезненной фантазией женщины, чья психика не выдержала ада круглосуточных обстрелов Славянска, оказался рассказ луганской беженки.
І далі мова йшла не про те, що пропаганда збрехала, а про нові обстріли, в результаті яких гинули і діти. Про те, що діти гинули від російської зброї, звичайно ж, ані пари з вуст. Справу було зроблено. Росіяни повірили в українських нелюдів. Іронія долі: Галина, яка провокувала ненависть до українців і в підсумку сама стала жертвою ксенофобії росіян. Жінка насправді родом із Західної України, її мати із Закарпаття. Розповіла, що в молоді роки Галина випивала. У них був конфлікт, і вона навіть хотіла її вбити. Вбити власну матір. Після чого жінки посварилися. Усі заяви Галини про жителів Західної України матір дуже здивували.
Коли вона написала у інтернету, дала Натальці, вже невісті щось ходить, та повіла на Наталку, дуже грозила, каже, що ви, каже, Бандити, бандеровці, а ви хочете нас, вже вона на Наталку, а ви нас хочете вбити, каже, ви прийшли сюди. А Наталка каже, тебе, та, а ти не бандерка? Та ти теж кровна бандерка.
Пізніше Галина переїхала до Росії і сама відчула на собі ненависть, яку розпалювала. Росіяни знущаються з неї та її дітей, бо вони українці.
Они не воспринимают нас как даже за людей. Неважно, как их взглядов, неважно, все, Украина – это враг.
Тим часом розіп'ятий хлопчик у трусиках став символом того, як один фейк може змінити історію. Тисячі пішли воювати проти нібито фашистів. Утім, цей фейк не був винайдений Галиною Пишняк. Вона лише розповіла цю історію на російському Т Б. Справжнім автором був Олександр Дугін, російський політолог і філософ, який опублікував схожу історію у Фейсбук за кілька днів до появи сюжету на Першому каналі. Пізніше розіп'ятий хлопчик став стійким мемом, символом російської пропаганди. Це словосполучення використовують для будь-якої абсурдно неправдивої інформації. Історія дійшла навіть до Голлівуду. У серіалі «Батьківщина» вона стала класичним прикладом російської брехні.
Расскажи мне про Славянск в две тысячи четырнадцатом.
Tell me about Slaviansk in twenty fourteen.
Российский телеканал заявил, что украинские солдаты распяли мальчика.
Russian state T V reports Ukrainian soldiers crucified a boy in the Directorate six made it up.
Шестое управление все выдумало.
Fake death of one boy stirred up enough anti-Ukrainian sentiment in Russia to justify an invasion.
Фальшивая смерть одного мальчика взбаламутила достаточно украинцев, чтобы оправдать российское вторжение.
Американські сценаристи краще розуміють механізм російської пропаганди, ніж багато жителів Росії. Але мільйони росіян повірили. Ненависть до українців стала масовою. Війна отримала чергове вигадане виправдання, але російські глядачі так і не винесли уроку. Відсутність критичного мислення, бажання воювати за вигадки. Вони продовжують вірити Першому каналу, а розіп'ятий хлопчик працює досі у вигляді нових фейків про українські звірства. Результат – одинадцять років війни, сотні тисяч жертв, мільйони біженців. Розіп'ятий хлопчик не існував, але справжні діти помирають від російських ракет щодня. Така ціна фейків Першого каналу, фейків Кремля.